Іван Горват народився та виріс на Городоччині. Там знайшов своє кохання та створив сім'ю. Ще під час антитерористичної операції він протистояв ворогу, а після завершення контракту поїхав працювати за кордон. Саме в лютому дві тисячі двадцять другого він повернувся до сина та дружини у відпустку. Тож коли окупанти розпочали повномасштабне вторгнення, без вагань пішов до військкомату.
Він був таким сміливим, допитливим, розумним хлопчиком, вірним товаришем. О, закінчив він ще професійно-технічне училище. О, в дві тисячі чотирнадцятому році пішов в Збройні Сили України. О, потім АТО, і війна для нас була в книгах, але стала реальністю. І в двадцять другому році разом з батьком він пішов захищати нашу рідну Україну.
Змалку Івана пам'ятають зразковим, розумним та допитливим. Закінчивши дев'ять класів, вступив до професійного училища. Завжди прагнув до кращого, мріяв та реалізовував плани.
Запам'ятався веселим, щирим, таким непосидючим хлопчиком, допитливим, завжди з посмішкою, завжди веселий був, тривалий час був за кордоном, хотів чогось досягти, повернувся за, за кордону і вступив до лав Збройних сил України, щоб захищати нашу державу.
Протягом трьох років Іван Горват протистояв ворогу. Разом з дружиною відкривали збори на автівки та техніку. Він вірив в перемогу та своє повернення додому. Саме там на нього чекав синочок, дружина, батьки. На жаль, не судилося. п'ятого травня під час виконання бойового завдання він загинув внаслідок влучання ворожого дрону. Поховали Івана Горвата на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.